Дозвольте представити вашій увазі доповідь на тему тактики ведення пацієнтів з хронічним коронарним синдромом згідно сучасних рекомендацій. Отже, ішемічна хвороба серця – це патологічний процес, який характеризується накопиченням атеросклеротичних бляшок в субепікардіальних артеріях. Даний процес може бути обструктивним чи необструктивним. На слайді ви можете бачити природній перебіг даного захворювання. Він має періоди загострення, так звані гострі коронарні синдроми, та більш стабільні свої форми хронічні коронарні синдроми. Ми намагаємося вплинути на перебіг цього захворювання, корекцію способу життя пацієнта, модифікацію факторів ризику, оптимізацію медикаментозної терапії та інвазивними втручаннями. На даний час ми користуємося рекомендаціями Європейського товариства кардіологів, які були оприлюднені ще в 2019 році. Наприкінці 2021 року було опубліковано наш український уніфікований клінічний протокол по тактиці ведення даної категорії пацієнтів. І даний протокол є у вільному доступі. Ви пам'ятаєте ще з 2019 року, що є 6 клінічних сценаріїв у пацієнтів з хронічним коронарним синдромом. Усі ці сценарії класифікуються як ішемічна хвороба серця, але мають різний ризик майбутніх ускладнень, таких як смерть чи інфаркт міокарда, і даний ризик може змінюватися в динаміці. На даному слайді ви бачите загальний підхід до первинної діагностики у пацієнтів зі стенокардією чи обструктивною ішемічною хворобою серця. Діагностичний алгоритм складається з 6 кроків. Давайте зупинимося на кожному з цих кроків більш детально. Отже, крок 1 – оцінка симптомів. Ще з студентських часів ми пам'ятаємо, що ретельний збір скарг та анамнезу відіграє важливу роль в діагностиці стенокардії. І ми добре пам'ятаємо, яким характеристикам має відповідати біль в грудній клітці, щоб ми з впевненістю могли сказати, що це приступ стенокардії. Отже, в залежності від отриманих даних при зборі анамнезу ми класифікуємо приступ болю до однієї з трьох категорій. Чи це типовий приступ стенокардії, чи це атипова стенокардія, чи, можливо, це біль іншої етіології. І хоча ця класифікація є суб'єктивною, тобто вона базується лише на тих даних, які нам розповів пацієнт, вона є практичною та має доведену діагностичну цінність. Але варто пам'ятати, що лише 10-15% наших пацієнтів пред'являють скарги, які відповідають типовому приступу стенокардії. Класифікація Канадського товариства кардіологів досі широко використовується як система оцінки ступеня тяжкості стенокардії, і, відповідно, ми можемо виділити 4 функціональних класи.
Переходимо до наступного кроку, крок 2 – оцінка супутньої патології. Перед прийняттям рішення про проведення будь-якого діагностичного обстеження треба оцінити загальний стан пацієнта, супутні захворювання та якість життя. І якщо на даному етапі з тих чи інших причин реваскуляризація буде малоприйнятним варіантом, подальше обстеження можна обмежити клінічно-діагностичним мінімумом і розпочати належну терапію, що може містити пробне використання антиангінальних препаратів. Якщо біль точно не ангінальний, на даному етапі можуть бути показані інші діагностичні методи обстеження для верифікації причини болю в грудях. Наприклад, це може бути пов'язано з ураженням шлунково-кишкового тракту, опорно-рухового апарату чи дихальної системи. Проте навіть ці пацієнти підлягають модифікації чинників ризику. Ми про це будемо говорити трохи згодом. Слід звернути увагу на виявлення супутньої патології, зокрема, нас цікавить ушкодження щитоподібної залози, цукровий діабет та хвороби нирок. Переходимо до наступного кроку, крок 3 – базові клінічні дослідження. Що ж ми маємо дослідити в нашого пацієнта? Ми обов'язково проводимо загальний аналіз крові, проводимо визначення креатиніну з оцінкою ниркової функції за формулою CKD-EPI, ліпідограму, скринінг на цукровий діабет з визначенням глюкози в плазмі крові натще та глікованого гемоглобіну. Обов'язково проводимо оцінку функції щитоподібної залози, якщо є підозра на розлади щитоподібної залози, та визначаємо рівень сечової кислоти. ЕКГ у спокою у 12 відведеннях залишається незамінним компонентом первинної оцінки пацієнтів з болем у грудях. А от холтер ЕКГ не повинно рутинно використовуватися у всіх пацієнтів при підозрі на хронічний коронарний синдром, лише у пацієнтів з болем у грудях і підозрою на аритмію. Безумовно, має бути проведена трансторакальна ехокардіографія з визначенням фракції викиду лівого шлуночка. А от рентгенографія органів грудної порожнини рекомендується для нетипових для ІХС симптомів серцевої недостатності або при підозрі на захворювання дихальної системи. Переходимо до наступного кроку, крок 4 – передтестова ймовірність хронічного коронарного синдрому. Дана таблиця зазнала значної модифікації у рекомендаціях 2019 року. Додатково до класичних класів за Даймонд та Форестером, типовий, нетиповий та неангінальний біль, було додано новий клас – це пацієнти з задишкою в якості основного симптому. Також було впроваджено нові рівні передтестової ймовірності ішемічної хвороби серця. Впровадження цих рівнів вказує на те, що пацієнтів не варто рутинно направляти на інвазивні обстеження, якщо в нас немає достатньо доказів, що під час інвазивного обстеження буде виявлено обструктивний коронаросклероз, який буде вимагати від нас подальших відповідних дій.
Ділянки, виділені темно-синім кольором, вказують на групи, де найбільш корисним є подальше неінвазивне обстеження. Це пацієнти з рівнем передтестової ймовірності хронічного коронарного синдрому понад 15%. Ділянки, виділені світло-синім кольором, вказують на групи з рівнем передтестової ймовірності 5-15%, де обстеження може бути розглянуто. І пацієнти з рівнем передтестової ймовірності менше 5% мають таку низьку клінічну вірогідність захворювання, що діагностичне обстеження має проводитись лише на основі переконливих причин. Переходимо до наступного кроку, крок 5 – вибір відповідних обстежень. Залежно від клінічного стану пацієнта та обсягу послуг у сфері охорони здоров'я, подальше інструментальне обстеження може починатися з одного з трьох варіантів. Це і неінвазивні функціональні методи обстеження, коронарна комп'ютерна томографічна ангіографія чи інвазивна коронарографія. Кожен метод діагностичного обстеження має певний спектр свого застосування, коли користь від застосування даного методу буде максимальною. Проте хочеться ще раз наголосити, що якщо пацієнти, у яких реваскуляризація є недоцільною через супутню патологію чи загальну якість життя, діагностика ішемічної хвороби серця може проводитися клінічно і необхідна лише фармакотерапія. У пацієнтів, у яких висока клінічна вірогідність ішемічної хвороби серця, симптоми, що не відповідають на фармакотерапію, чи типова стенокардія при низькому рівні фізичних навантажень з дисфункцією лівого шлуночка, найбільш прийнятним варіантом буде інвазивна коронарографія. Коронарній комп'ютерній ангіографії надається перевага у пацієнтів з нижчим діапазоном клінічної вірогідності ІХС, без попереднього анамнезу ішемічної хвороби серця та за умови гарної якості знімків та відповідно наявності спеціаліста, який може розшифрувати ці знімки. Функціональному неінвазивному обстеженню можна віддати перевагу у пацієнтів з високою клінічною вірогідністю, чи якщо у пацієнта раніше діагностували ішемічну хворобу серця. Які ж існують неінвазивні методи обстеження? Їх умовно можна поділити на дві групи: функціональні неінвазивні тести з візуалізацією міокарда та неінвазивні методи дослідження анатомії коронарних артерій. Зараз широкого застосування набувають, наприклад, стрес-ехокардіографія, КТ-коронарографія. Ці методи є високочутливими та високоспецифічними методами діагностики, але, на жаль, в Україні вони не є широко доступними. І в нас на перше місце виходять неінвазивні навантажувальні ЕКГ-тести. Проте слід пам'ятати, що згідно рекомендацій 2019 року лише ЕКГ з фізичним навантаженням рекомендовано, якщо недоступне візуалізаційне обстеження. Але необхідно пам'ятати про ризик хибнопозитивних та хибнонегативних результатів. ЕКГ з фізичним навантаженням не має ніякої діагностичної цінності у пацієнтів з патологічними змінами на ЕКГ, які заважають інтерпретації змін сегменту СТ.
А це пацієнти з повною блокадою лівої ніжки пучка Гіса, синдромом Вольфа Паркінсона Вайта, штучним водієм ритму, депресією сегмента СТ понад 0,1 мВ. Наступний крок, крок 6 – оцінка ризику ускладнень. На цьому етапі доречним буде відмітити, що в 2021 році вийшли узагальнені рекомендації Європейського товариства кардіологів по профілактиці серцево-судинних захворювань. Необхідно звернути увагу на так звану термальну мапу. Усі країни Європи на основі показників серцево-судинної смертності були розподілені на 4 групи. Це країни з низьким, помірним, високим та дуже високим ризиками. Україна, на жаль, відноситься до країн з дуже високим ризиком. І, на жаль, на цьому етапі у лікарів часом виникає плутанина. Які шкали ми можемо використовувати у пацієнтів для оцінки серцево-судинного ризику? Раніше, до 2021 року, ми користувалися шкалою SCORE 2, шкалою SCORE, вибачте. Згідно рекомендацій 2021 року, ми маємо користуватися шкалою SCORE у пацієнтів до 70-річного віку і шкалою SCORE 2 ОП у пацієнтів старше 70 років. Кого ми маємо використовувати дані шкали? У здорових та умовно здорових людей, у яких немає встановленого атеросклеротичного серцево-судинного захворювання. Які показники нам необхідні? Стать, вік, палить, не палить, рівень систолічного артеріального тиску та рівень холестерину невисокої щільності. Щоб отримати цей рівень, необхідно від загального холестерину відняти ліпопротеїди високої щільності. Але наші пацієнти вже з встановленим атеросклеротичним серцево-судинним захворюванням та або цукровим діабетом, та або хворобою нирок, з порушеннями ліпідного обміну, гіпертонічною хворобою, це апріорі пацієнти високого та дуже високого ризику, і ці шкали SCORE 2 та шкала SCORE 2 ОП ми в них не використовуємо. Перш ніж ми перейдемо до лікування даної категорії пацієнтів, хочеться згадати результати дослідження «Ішемія», яке було опубліковане в New England Journal of Medicine і яке, власне, змінило підхід до тактики ведення даної категорії пацієнтів. Дослідження проходило у 37 країнах. У нього взяли участь близько 5 тисяч пацієнтів, середній вік становив 64 роки, 23% жінки. Основною метою цього дослідження було порівняти і встановити, чи має первинна інвазивна стратегія в поєднанні з оптимальною медикаментозною терапією які-небудь переваги над лише оптимальною медикаментозною терапією.
Критерії включення – це пацієнти віком старше 20 років з ішемією, підтверджено інструментально. Критерії виключення – це стеноз понад 50% стовбура лівої коронарної артерії, серцева недостатність фракцію викиду лівого шлуночка менше 35%, хронічною хворобою нирок та нестабільною стенокардією. Включені пацієнти були рандомізовані на дві групи. Червоним кольором це зображено пацієнти, які було проведено інвазивне втручання, плюс вони отримували медикаментозну терапію. Синім кольором лише пацієнти, які отримували оптимальну медикаментозну терапію. Період спостереження становив 4 роки. Які ж результати було отримано? Частота первинної кінцевої точки, а це серцево-судинна смерть, інфаркт міокарда, госпіталізація у зв'язку з загостренням серцевої недостатності або нестабільною стенокардією, становила 13,3% у групі інвазивної стратегії та 15,5% у групі консервативної стратегії. А разом з тим інвазивна стратегія підвищувала ризик перипроцедурних ускладнень в перші 6 місяців, але знижувала ризик несприятливих подій у подальшому. Частота основних вторинних кінцевих точок також достовірно не відрізнялася між групами. Аналіз ішемія дав розуміння того, що інвазивний підхід в порівнянні з консервативною медичною стратегією до пацієнтів саме зі стабільною ішемічною хворобою серця істотно не знижує сукупну кінцеву точку. І якщо ми передивимося покази до реваскуляризації у пацієнтів зі стабільною стенокардією, це, власне, будуть і ті самі категорії пацієнтів, які не були включені у дослідження ішемія. Це пацієнти з ушкодженням стовбура лівої коронарної понад 50%, багатосудинне враження з порушенням функції лівого шлуночка, фракцію менше 35, а також гемодинамічно значимий стеноз коронарних артерій у пацієнтів зі стенокардією, що зберігається на фоні оптимальної медикаментозної терапії. Якою ж має бути ця оптимальна медикаментозна терапія? Її умовно можна розділити на два блоки – це антиішемічна терапія та терапія з метою профілактики прогнозу. Антиішемічну терапію ми умовно поділяємо на 4 кроки, і в переважній більшості ми маємо на увазі застосування бета-блокаторів та антагоністів кальцію. У випадку високої частоти серцевих скорочень ми віддаємо перевагу бета-блокаторам чи недигідропіридиновим антагоністам кальцію, верапаміл та дилтіазем. У випадку низької частоти серцевих скорочень віддаємо перевагу дигідропіридиновим антагоністам кальцію. На наступних етапах ми можемо комбінувати ці препарати між собою за винятком комбінації бета-блокера та дигідропіридинового антагоніста кальція. Ми маємо право додати в наступних етапах нітрати тривалої дії, івабрадин, ранолазин, триметазидин. І на будь-якому з етапів для купування симптомів стенокардії ми можемо використовувати нітрати короткої дії.
Переходимо до терапії з метою профілактики ускладнень. І в рекомендації 2019 року по веденню пацієнтів з хронічним коронарним синдромом, і в рекомендаціях 2021 року по профілактиці серцево-судинних захворювань зазначено, що ми використовуємо аспірин в дозі 75-100 мг на добу для вторинної профілактики ішемічної хвороби серця. Клопідогрель, звичайно ж, може бути застосований як альтернатива аспірину. А для призначення антитромбоцитарної терапії з метою первинної профілактики в нас мають бути переконливі докази атеросклеротичного серцево-судинного захворювання. Інгібітори протонової помпи рекомендовані пацієнтам з високим ризиком шлунково-кишкових кровотеч. Коли ми маємо високий ризик кровотеч? Це пацієнти похилого віку, які інфіковані хелікобактер пілорі, чоловічої статі, які, можливо, вживали алкоголь, які мають шлунково-кишкові захворювання в анамнезі, серцево-судинні захворювання в анамнезі, або коли терапія передбачає одночасне застосування нестероїдних протизапальних препаратів чи інших антитромбоцитарних препаратів, чи, можливо, антикоагулянтів. Наступним важливим пунктом терапії з метою профілактики ускладнень є гіполіпідемічна терапія. Починаємо ми, звичайно, із статинів. Якщо на монотерапії статинами не досягнуто цільових рівнів, ми маємо право використовувати комбіновану гіполіпідемічну терапію з додаванням езетимібу. Якщо і на такій терапії ми не досягли цільових рівнів, маємо право призначити інгібітор PCSK9. Інгібітори PCSK9 – це новий клас препаратів, вони являють собою моноклональні антитіла, які блокують фермент пропротеїнову конвертазу субтилізин-кексинового типу 9. Даний фермент бере участь в обміні ліпопротеїдів низької щільності. Блокада цього ферменту приводить до експресії великої кількості рецепторів ліпопротеїдів низької щільності на поверхні гепатоцитів. В результаті захоплення печінкою ліпопротеїдів низької щільності збільшується і, відповідно, їх рівень у крові зменшується. Моноклональні антитіла проти PCSK9 вводяться підшкірно кожен другий тиждень або раз на місяць в різних дозах залежно від препарату. Серед найбільш розповсюджених побічних ефектів – це свербіж в місці ін'єкції та грипоподібні симптоми. Хоча інгібітори PCSK9 є дуже ефективними лікарськими засобами в плані зниження рівня холестерину, проте, враховуючи високу вартість лікування та обмежені дані про довгострокову безпеку, використовувати ці ліки слід у пацієнтів лише з дуже високим ризиком виникнення атеросклеротичних серцево-судинних захворювань.
Які ж цільові рівні холестерин ліпопротеїдів низької щільності ми намагаємося досягнути у наших пацієнтів? Ми вже вияснили, що наші пацієнти – це в основному пацієнти високого та дуже високого серцево-судинного ризику. На даному слайді ви бачите два цільових рівні. Чому так? Перша цифра – це цільовий рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності, який запропонований Європейським товариством кардіологів. І відповідно для пацієнтів дуже високого ризику він становить 1,4, для пацієнтів високого 1,8. В дужках ми бачимо трошки вищі рівні, це рівні, які були прийняті в 2020 році на Національному конгресі кардіологів. Чому виникли такі подвійні стандарти? Тому що гіполіпідемічна терапія, а саме застосуванням інгібіторів PCSK9, не є широко доступною в Україні, на відміну від деяких європейських країн, де відбувається реімбурсація даних препаратів. Тому, враховуючи, що дане лікування є досить коштовним, в таких випадках нашим пацієнтам досягти таких жорстких рівнів буде досить важко. І закінчуючи про терапію з метою профілактики ускладнень, варто зазначити, що інгібітори ренін-ангіотензин альдостеронової системи, а саме інгібітори АПФ чи сартани, рекомендуються, якщо у пацієнта є інша патологія, наприклад, серцева недостатність, артеріальна гіпертензія чи цукровий діабет. У випадку, якщо у пацієнта з гіпертонічною хворобою є супутнє захворювання ішемічною хворобою серця, ми намагаємося досягнути цільових рівнів систолічного артеріального тиску на рівні 140-130 мм ртутного стовпчика у осіб старше 70 років. Якщо даний рівень систолічного артеріального тиску добре переноситься, ми все ж таки намагаємося досягнути нижчих цифр на рівні 120-130 мм ртутного стовпчика. На цьогорічному Європейському конгресі кардіологів було представлено нові рекомендації по веденню кардіологічних пацієнтів, які підлягають некардіохірургічним оперативним втручанням. Чому взагалі виникла така необхідність в даних рекомендаціях? У світі виконується близько 313 мільйонів операційних втручань на рік. 4,2 мільйона з цієї цифри, на жаль, закінчується летально. Близько 50% смертей – це причиною є кардіоваскулярна смертність. На даному слайді ви можете бачити статистику, яка наведена з журналу Lancet, яка відображає структуру причин смертності серед населення Великобританії. І ми можемо бачити, що постоперативна смертність займає третє місце. І ми бачимо, що наші пацієнти з хронічним коронарним синдромом мають фактори ризику періоперативних серцево-судинних ускладнень, так само, як і пацієнти старше 75 років, серцевою недостатністю, важким аортальним стенозом, захворюванням периферичних артерій, пацієнти з цереброваскулярною хворобою, нирковою недостатністю, цукровим діабетом та анемією. Тому у всіх цих пацієнтів, а це більша частина наших пацієнтів, ми маємо профілактувати цю постоперативну смертність. Що ж ми маємо зробити нашим пацієнтам перед оперативним втручанням? У пацієнтів, які мають встановлене серцево-судинне захворювання або фактори серцево-судинного ризику, включаючи вік старше 65 років, рекомендовано перед оперативним втручанням середнього та високого ризику виконати 12-канальну ЕКГ. Також за добу та через 24 години і 48 годин після оперативного втручання ми маємо визначити рівень високочутливого тропоніну T або I. Рекомендовано перед оперативним втручанням середнього та високого ризику визначити рівень BNP чи NT-proBNP. Але якщо пацієнт низького серцево-судинного ризику, який підлягає оперативному втручанню низького чи середнього ризику, рутинне призначення даних обстежень не рекомендовано. Які ж загальні рекомендації? Якщо це планове оперативне втручання, за 4 тижні до оперативного втручання ми рекомендуємо пацієнту припинити паління. Якщо дозволяє час, рекомендовано оптимізувати медикаментозну терапію, те, що ми говорили перед цим. У пацієнтів без серцевої недостатності в день оперативного втручання рекомендовано відмінити інгібітори ренін-ангіотензин-альдостеронової системи та діуретики для профілактики періоперативної гіпотензії. За 3 доби до оперативного втручання мають бути відмінені інгібітори натрійзалежного контранспортеру глюкози. Якщо наші пацієнти вже отримують бета-блокатори та статини, вони їх і продовжують приймати періоперативно. У пацієнтів зі стабільною серцевою недостатністю також слід розглянути продовження періоперативного прийому інгібіторів ренін-ангіотензин-альдостеронової системи. У пацієнта, які мають докази до призначення статинів, необхідно розглянути це питання і не чекати періоду реабілітації. Ініціація терапії бета-блокаторами заздалегідь перед оперативним втручанням високого ризику повинна бути розглянута у пацієнтів, що мають два і більше фактори ризику з метою зниження ризику виникнення інфаркту міокарда. А от рутинне призначення всім підряд бета-блокаторів періоперативно не рекомендоване. І на кінець хочеться зазначити, що будь-яке лікування необхідно адаптувати до кожного пацієнта на основі супутніх патологій, супутньої терапії, очікуваної переносимості та дотримання призначеного лікування. Дякую за увагу. Бережіть себе та серця ваших пацієнтів.